Слава Богу, брати і сестри. Ми з хором хочемо зараз заспівати псалом, але знаєте, часто ми співаємо пісню і сприймаємо як належне, не думаємо про слова, чи мелодію, чи причину, чому була написана ця пісня. Я займу хвилинку вашої уваги. У 1900-х роках у містечку Чикаго жив чоловік на ім'я Гораціо Спафорд. Це був відомий чоловік в тому місті, оскільки він був юристом і він займався нерухомістю. В нього було багато будинків, які він здавав в оренду, і, відповідно, він мав великі статки і був досить відомим. Але крім того, що він був багатий і відомий, він був ще дитиною Божою, і він був одним з старійшин помісної протестантської церкви. Але сталося так, що в цьому місті трапилась масштабна пожежа, і згоріло тоді півміста. І саме ті будинки, які належали Гораціо, згоріли всі, навіть його власний будинок, він залишився на вулиці сам зі своєю сім'єю. В нього було 3 чи 4 дочки, я точно вам не скажу, і вони опинились в такій ситуації. Але пройшов час, вони трошки піднялися на ноги, і трапилась наступна біда. Його жінка важко захворіла. І лікарі сказали, що продовжити її життя їм потрібно переїхати жити в Європу. І вони, недовго думаючи, продали все, що мали, зібрали всі статки і купили білети на пароплав. Але за декілька днів до відходу судна трапився якийсь форс-мажор, і він лишився в місті, а дружину з дочками він відправив в дорогу. І ось коли цей корабель, це судно йшло по океану, трапилось нещастя, і більша половина пасажирів загинули, потонули. І Гораціо отримав таку телеграму, написала його дружина: «Залишилась я сама, що мені робити?» І Гораціо відправився, звичайно, за нею в Європу. І коли судно йшло по океану, капітан добре знав цього чоловіка, і вже були відомі координати цієї аварії, яка трапилася. І він покликав його до себе і сказав: «Гораціо, в цьому місті загинули твої діти. Всі твої діти». І коли Гораціо стояв на кораблі, дивився на цю воду, він написав пісню, яку зараз виконає наш хор.
Бог є мій, я його, я душевний спокій.